Так, друзі, всім привіт.
Здорово.
Ми проникнемо сьогодні в училище професійне.
Воно має бути дуже багатообіцяючим.
Так, його недавно тільки закинули, два, три, але тільки зараз можна попасти, що охорона мінімальна така, чисто мінімальна.
Ну, десь, може, років три-чотири.
Тож, друзі, приємного перегляду. То що? У нас є українська література, школьний опитний участок.
А ну, книжки ще якісь знизу тут.
Ну так, тут українська література, безліч, газети всякі.
Так, це тут.
Кобзар повинен стояти.
Дерево виділили.
Ага.
Ні.
Ладно, нічого, нічого. Це фізика?
Угу.
Бачу, бачу.
А подсобка прям дуже красиво виглядає, зайдеш там дуже виглядає.
М-м, цікаво ці.
А мене, короче, в школі стоять похожі, теж кабінет.
Ну так, так, стандарт.
А тут теж
Угу, підсобочка. Прибори. Папки всякі. Ага, ну. Для фізекспериментів.
руки помить.
А це кабінет хімії, друзі. Таблиці Менделєєва для лабораторних цих випробувань. Всякі. Ось, ну, все по традиції. Закохані в практику. І, звісно ж, лаборантська для вчительки тут.
Тут реактиви і так далі.
Ага. Дуже цікаво. Ага. Ну да, да. Хімія, хімія.
Пластинка лежала.
Так, а це кабінет історії. Шафи, де лежали безліч книжок чи якихось ще довідничків. Але вони всі пусті. О!
Фотографії наших.
Від Русі до України.
Вон. Гетьман Павло Полуботок.
А хто там останнім показано? Симон Петлюра?
Петлюра, да. Клас.
А тут у нас ще дивись. У нас тут сохранилися ще такі старі фільми. Які?
Неймовірно.
Ось дивись.
Куча папочок. Теж якесь обладнання. Опа. Так. Апаратура. Якось так, друзі. Виглядає. Історія Комуністичної партії Совєтського Союзу. Це вже аудиторія була. Дошка. Це теж аудиторія. Так, ми перейшли з того корпусу в цей. Туалетна, так?
А, ні, це не туалет.
А, роздягальня? Хм. Книжечки всякі. І табличка. Кабінет математики. Вау, диски. Каратель. Ще повно. Такі фотографії дітей.
Пока. Буфет. Ага, ми там були.
Коротше, я атестат знайшов собі.
Хм. А що там написано?
Е, Атестат про ПНУ загальної середньої освіти.
А? Кабінет. Пустий кабінет. Ух ти, серйозно. Клас. Піаніно.
А це над, а це, коротше, над актовою залою, там, де оці. Це тут як я.
А.
Угу.
Все поняв, поняв.
Так, щас туди. І ми покладемо це.
Клас. Це сама кухня. Бачите, тут як освітлювалось? Денним світлом. Трошки ламп, але вдень сонечко світило звідти і освітлювало кухню.
Заріжу собі.
Ти що, Ляшко? Ліфт. Вау. Там ліфт такий малесенький був.
Угу. Я забув його, ну, я єдине, що ось. Ось ще йдуть.
О,
Вау. Вау.
клас.
Так, давай я тут поставлю.
На істині загального світу.
О, смотри, а тут это, флажки сохранились. И, кстати, качественные, потрогай.
Клас. А що тут Іспанія?
Уа.
Треба як хабар взяти.
Я собі флажок Грузии видел. И Мексики, наверное.
Клас. А це фрески дуже красиво виглядає.
Хорошо, что в Киеве еще такие места есть.
Так, але тут...
Ну, бачиш, люди ходили недавно. То есть...
Вау. Столовка, бля. Столовка.
Вау.
Ну, я це на відео бачив, але це вражає, коли наяву.
А ну-ка, а что у нас? Это пластик? Да, это пластик. А ты прикинь, если бы сами сделать.
Та ти що? Ок. Колонки.
Тут и рыбки были, и кушали.
Сфоткай мене біля цієї.
Они тоже слышат.
Давай я тебе. Так, друзі, а це клас цього училища був вже. Якось так виглядає.
Кстати, тут комнаты шумоизоляции.
М. Запах дерева. Залази, слази.
Так это, как я понял, просто комната, комната завуча.
О, прикольно.
А тут это напильником закрыли.
Касета Меладзе. Папочки всякі. Ось, друзі, це майстерня. Штангенциркуль тут тримали, відвіртки, е, плоскогубці. Телефон старий. Вау. Внимание при измерении температуры. Ага. Записи. Телефончик старый, односвязный. С одной связью, то есть без диска. Класс. Так, ідемо далі. Зал.
Смотри, тут Чопівська. Тут ці вахтери сиділи.
Там даже телек там есть.
Угу. Вау. Клас. Гімнастична зала.
А, это доска, это доска.
Тенісна, да?
Там послание есть.
Вау. Блін.
Так, это лестница, давай сюда. Опа. Так, а куда это мы попали?
Е, буфет якийсь. Чи ні?
Портрет Тараса Шевченка тут у нас.
Ну, це важливо. Це важливо. Клас.
Ось тут.
Вчитися військовій справі. Ё-моё. Чувак, по-моєму, це кабінет Д П Ю.
А тут у нас двадцять перше листопада, це злітний день привітань.
Найбільше і найдорожче добро в кожному народу – це його мова.
А тут теж.
Клас. Ух ти, прикольно. Але я вже побачив стільки хімії на свій час.
Ага.
Але прикольно.
О! О, кстати!
О.
Ключі абсолютно від всього походу.
Ага, тут така хуйня є. От, да, такі.
Я думаю, нам треба буде взяти з собою якісь ключі, вдруг щось відкрити надо.
Прикольно. Так, друзі, ось ми вилізли з цієї, з цього закинутого училища.
Дуже успішно.
Фух, ці кабінети просто історії української мови та фізики, там багато чого залишилося.
Супер.
А цей спортзал і баня. Баня в училищі — це взагалі просто, я не знаю.
Ну це я до останнього не думав, що там вона буде.
Чу, просто, я не знаю, то Може, це для кураторів чи вчителів воно, але можливо для учнів, але клас, клас.
Да. Моя десь оціночка це вісім.
З десяти, з десяти бальної.
вісім сім.
Я теж, я дев'яточку поставлю, тому що там спортзал просто дає свій рейтинг.
Угу.
Е, ну, там є такий хаос, звичайно. Ну, там, де вахтер, там парадно.
Да, да.
Щось там робили, щось там вигрібали, але саме по собі будівля мені подобається, що такі будівлі залишаються в Києві, і вони незамітні такі.
Угу.
Тож, друзі, таке ось відео. Дякую за перегляд і до скорих зустрічей.
Bye-bye.